Це підігрівач для крові та розчинів MEQU. Він складається з двох частин: блок живлення та безпосередньо підігрівач. Це витратна частина для одного пацієнта. Він складається з такого блоку та системи, яка проходить через нього. Сюди ми підключаємо систему від розчину. Ми бачимо, тут є блакитний колір на кінці. А цю частину ми під'єднуємо до катетеру, який входить в постраждалого. Встановлюємо систему та пропускаємо через нього розчин. Фіксуємо пристрій. Для цього тут є необхідні для цього крила фіксації. Далі під'єднуємо блок живлення до підігрівача. Коли ви побачите, що цей індикатор не блимкає, а постійно горить, це означає, що пристрій готовий до використання і ми можемо запускати інфузію.